На певних поворотах життєвої дороги ми можемо думати, що Бог нас покинув і забув. Що робити в такий час? Про це ми будемо вести бесіду з нашим гостем з Богородчан. Шановні наші глядачі, у нас в студії служитель церкви з Богородчан Олег Гоголь. А наша тема «Чи забуває Господь про людей?» Вітаю, Олеже, в Івано-Франківську.
Вітаю, брат Володя.
Отже, ми говоримо на таку тему, чи забуває Господь про людей. І, напевно, ти зачитаєш псалом. Псалом 12 або 13, в яких редакціях, де говориться про те, що людина відчуває, людина думає, що Господь її покинув. Ну, автор псалма. Але це не тільки автор псалма, але і в нас теж можуть бути такі відчуття, такий стан.
Так. Зачитаю Псалом 12, 13, перекладу Огієнка, з першого вірша. Для диригента хору Псалом Давидів. Доки, Господи, будеш мене забувати назавжди, доки будеш ховати від мене обличчя своє? Як довго я буду складати в душі своїй болі, у серці своїм щодня смуток? Як довго мій ворог підноситись буде над мене? Зглянься, озвись до мене, о Господи, Боже мій. Просвітли мої очі, щоб на смерть не заснув я, щоб мій неприятель не сказав, я його переміг, щоб мої вороги не раділи, як я захитаюсь. Я надію на милість Твою покладаю, моє серце радіє спасінням Твоїм. Я буду співати Господові, бо Він добродійство для мене вчинив.
Ось такий прекрасний псалом. Я пам'ятаю, декілька місяців тому я його зачитав. І ви знаєте, він для мене став таким дуже актуальним, тому що я нагадався, скільки разів, скільки моментів в моєму житті було так, коли я відчував якусь таку, можливо, бувало, безнадію, можливо, одинокість, можливо, такі переживання, коли я молився, звертався до Бога, а відповіді не було, і допомоги немає з боку. І я розумію, що я не один, і часто ми в своєму житті переживаємо такі моменти, коли дуже важко, насправді дуже важко. І псалми, особливо цей псалом, він десь так тоді попав у моє серце, і я зрозумів, що це така важлива тема, яку вартує взяти до уваги і приділити їй час. Чи дійсно забуває Господь нас? Чи дійсно бувають такі моменти, коли Господь не бачить нас? От в контексті, напевно, сьогоднішніх подій хтось може сказати, Господь не бачить України. Я пам'ятаю, на початку війни, коли показували карту світу, планети Земля, то показували повітряний простір, де всюди літаки літають, над всіма країнами, над всіма континентами. Але тільки от Україна, вона була по нашій межі, по нашій географічному периметру, вона була виділена і не було там взагалі літаків. Таке враження, що життя немає, літаків немає. Та? Ми розуміємо, чому. І таке враження колись буває, нам здається, що в нашому житті Господь забув за нас. Він не бачить нас. Ми десь випали з поля Його зору. І я тому хотів поділитись трошки цією думкою. Насправді не так. Так.
Ну, але все-таки людина чомусь відчуває, що Господь залишив її, так? Так їй здається.
Так.
Господь ховає своє лице, так? Господь десь віддалився. Ну, як це зрозуміти?
Так, бо дійсно насправді ми відчуваємо це, буває в житті, і на то є насправді причини. Чому людина переживає десь таку одинокість, десь таку відчуття, відсутність присутності Божої. І найпершу причину, яку би я насправді хотів виділити десь, коли ми говоримо на цю тему, це причина гріха насправді. Найперше, коли ми розуміємо ось цю от відстань, яка буває між людиною і Богом, оце не переживання Бога в своєму житті, немає спілкування.
Немає спокою в серці, немає миру в серці, можливо, страхи якісь, відчуття вини, відчуття того, що ти зробив недобре і продовжуєш робити недобре. І ви знаєте, це є найпершою причиною, яку б я хотів виділити, чому Господь може віддалятись від нас, це якраз причина наших злих вчинків, причина наших гріхів, непрощених гріхів. І тому Господь, Він, віддаляючись від нас, залишаючи, можливо, десь нас один на один з певними переживаннями, з певними проблемами, дає нам зрозуміти якісь, можливо, проблеми в своєму житті, гріхи, щоб ми їх побачили і змогли прийти до Нього, змогли відкрити їх перед Ним, змогли розкаятись, змогли примиритись з Ним, змогли попросити прощення, поміняти своє життя, привести його у відповідність до того, що Господь говорить в своєму слові. І це одна з таких самих перших причин, яку би я хотів виділити, це наш гріх. Тоді, коли Господь робить якийсь такий крок від нас для того, щоб дати нам зрозуміти наші певні такі упущення в нашому житті.
Ну, я думаю, що і людина, яка не вірить в Бога, не знає Бога, то вона і не відчуває цієї присутності Божої. Так?
Так.
Там і не може бути відчуття Божого, милості Божої, любові Божої присутності, тому що її просто, ну як, людина не вірить, так? І вона собі сама по собі живе.
Тому самим правильним рішенням буде йти до Бога, шукати Його лиця, примирятись з Ним.
Ну, і на хресті Ісус Христос молився: Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Через присутність гріха на ньому, так? Тому що Він взяв цей гріх на себе і наче Отець відвернувся від нього.
Так.
Отже, одна з причин – це якби гріх, так?
Так.
Ну, не якби, а точно гріх. Так?
Так. Так.
Можливо, ще якісь є причини, чому людина думає, що Бог покинув її.
Так. Так. Я би відмітив ще деякі причини. Господь в певних життєвих обставинах хоче навчити нас більше довіряти Йому, більше надію класти на Нього, наблизити нас ближче до себе. І такий навіть є прекрасний приклад в Біблії, він описаний в Старому Завіті, це історія одного чоловіка, його звали Йов, в його житті трапились надзвичайно непрості обставини, і в самому кінці, після тих всіх обставин, які дуже важкі обставини, коли він втратив і сім'ю практично, дітей, і втратив всю свою працю, яку він мав, він був досить небідною людиною, то в кінці ми бачимо якби ціль, яку досягає Бог.
Бог його приводить ближче до себе. І Йов в кінці тої історії говорить такі слова: «Я тільки краєм вуха чув був про тебе, а зараз ось мої очі бачать тебе». І я про що хотів сказати, що часто в нашому житті так буває, що Господь теж віддаляється від нас. Ми теж, здавалось би, не відчуваємо Його для того, щоб привести нас ближче до себе, навчити нас. Навчити нас отаких простих відносин, як між батьком і дитиною, коли дитина шукає тата, шукає батька. Та? Коли ми линемо до свого небесного батька, коли ми хочемо присутності Його, спілкування з ним, коли ми хочемо переживати ось цю радість відносин, які він хоче будувати з нами, будувати своїми дітьми. І це теж є одною з таких, напевно, важливих причин, які б я, напевно, міг відмітити. Господь десь віддаляється для того, щоб нас знову ж привести ближче до себе.
І Слово Боже говорить про те, що Бог є всюди присутній, так? Нема такого місця, щоб Бога там не було, так? Він не знав, що там робиться. Написано, що Бог близько біля кожного з нас, але важливо, щоб ми до нього звернулися, так? Щоб ми до нього зверталися, щоб рука Божа, Боже благословення було над нами. Отже, людина може відчувати цю залишеність, так? Але що робити, коли Бог закрив своє лице від нас? Так? Що робити людині, коли хтось зараз у такій ситуації, чи може опинитися в такій ситуації?
Ну, насправді я би хотів сказати, читаючи Біблію, і я для себе роблю висновок такий, що насправді Бог ніколи нас не залишає. Він завжди поруч, Він завжди близько. Можливо, ми просто не бачимо, можливо, ми просто цього до кінця не розуміємо, але насправді Він завжди поруч, і Він завжди близько. І Він завжди промовляє в серце і кличе серце. Він завжди хоче досягнути це серце. І насправді, коли ми переживаємо ось таке відчуття, можливо, покинутості, та? Відчуття, коли Господь закрив своє лице, відчуття, коли Господь, здавалось би, забув за нас, як в псалмі ми читали, то найперше правильне, напевно, то, що ми можемо робити, і то, що Боже Слово нас закликає робити, це в молитві приходити до Нього, звертатись до Нього, говорити до Нього, спілкуватись з Ним, кликати до Нього. Це те, що робив Давид. От Давид переживає зараз ось цю покинутість. Він каже, доки будеш забувати, але в той же час він ці слова звертає до Господа. Він до нього кличе, він до нього взиває, доки, Господи. Та? І це, напевно, буде саме перше, саме правильне, що ми можемо зробити, це звертатись до нього, відкривати бажання свого серця, молитись до нього, кликати до нього.
Та говорити своїми словами так, як є, так, без прикрас, без якогось такого показної молитви, а щиро говорити те, що є на серці, навіть якщо ви думаєте, що то Бог, можливо, і не схвалить, і
Так.
Воно, скажімо так, можливо, не зовсім правильно, так, але воно є, і з цим якось треба справитись. Так, так і кажіть, що я зараз втрачаю віру, так, я не відчуваю твоєї присутності, я не розумію, що робиться. Так треба і казати. Так, бо якщо ми просто говоримо молитву, якусь таку на пам'ять знаємо гарну молитву, вона гарна, але вона для іншого часу життя нашого. Так? А коли от біда, то от така підходить молитва, як у Давида. Так? Було. Він говорив просто, ясно, зрозуміло і щиро. Тому він був чоловік по серцю Божому. Що ще робити в такий час, коли людина не відчуває близькості з Богом?
Ну, напевно, все-таки основною з причин, чому десь Господь закриває своє лице, я б відмітив все-таки певні упущення в нашому житті, гріхи, непрощені гріхи. І тут однозначно, що робити, перевіряти своє серце, дивитись на своє життя, аналізувати своє ходження, дивитись на то, чим я живу сьогодні, що я роблю, та? Перевіряти своє життя з Божим Словом і дивитись, чи немає в моєму житті того, що засмучує Бога. А швидше всього воно точно є. Тому однозначно тут правильним буде кроком це шукати Божого лиця, бачити своє життя, бачити своє пущення і каятись, сповідатись перед Богом, визнавати свої гріхи, відкривати йому свої гріхи, і Він той, хто прощає, Він той, хто милує, Він той, хто дійсно являє таку велику любов і милість, прощаючи нам всі наші провини, коли ми їх відкриваємо і визнаємо. І це надзвичайно важлива частина такого нашого життя, до чого Господь і закликає, чому Він десь і віддаляється, для того, щоб ми побачили себе, побачили реальний стан своєї душі, реальний стан свого серця і змогли прийти до Нього і висповідатись, покаятись, попросити прощення.
Ну, і апостол Яків пише, наблизьтесь до Бога, то і Бог наблизиться до вас. Якщо ми робимо крок до Бога, то Господь обов'язково Він буде повертатися, так би мовити, до нас. Так? Ну, Біблія написана для людей і мовою людей, і так, щоб ми все розуміли. Тому це наближення, віддаляння Господа, це так, щоб ми розуміли, як це може відбуватися. Так? Бог не людина, що Він крок робить туди-сюди, так? Але Бог є дух, так? Бог є надзвичайна інша особистість в цьому всесвіті. Він творець неба і землі, і нам важко його зрозуміти. Як він приходить до кожного, так він може жити в серці кожному. Але нам особливо, можливо, не треба так в деталях все збагнути, хоча Бог каже, пізнайте мене. Так що ми маємо пізнавати Бога, Його волю. Нам важливо вірити.
Тут не так йдеться про відчуття. Людина може так думати, ну я щось відчуваю, щось не відчуваю. Нам не треба покладатися на відчуття, нам треба вірити. Вірити тому, що написано у Слові Божому, вірити Божим обітницям, вірити Богу.
Обітницям.
Можливо, ще щось до цього додати, що робити, коли Господь закрив своє лице від мене.
Так, я би ще зачитав, якраз вернувшись до псалма нашого, 6 і 7 вірш, останні два вірші. «Я надію на милість Твою покладаю, моє серце радіє спасінням Твоїм, я буду співати Господові, бо Він добродійство для мене вчинив». Коли нам здається, що Господь віддалився, і ми переживаємо десь ось цю таку відстань в нашому житті з Господом, то важливо пам'ятати про Його милість. Важливо пам'ятати, що Його милість, вона кожного ранку оновлюється. Важливо пам'ятати, що про ті всі добродійства, які Він уже для нас зробив. А що Він зробив? Ми ще живі. Ми ще можемо звернутися до Нього. Ми ще можемо на коліна пристати перед Ним. Ми ще можемо відкрити Біблію і почати читати. Ми ще можемо покаятись. Ми ще можемо примиритися з Ним для того, щоб відновити ось ці стосунки, щоб мати близькість, щоб мати ось ці добрі відносини з нашим Господом і не переживати, можливо, цієї віддаленості, тому що Він насправді дійсно не забуває про нас. В одному з місць Писання в Біблії написано, навіть якщо би мати забула свою дитину, то Він ніколи не забуде нас. Тих, хто любить Його, тих, хто слідує за Ним, і тих, хто покаялись, тих, хто примирились з Ним.
Ну і Христос говорив, оце я з вами кожен день, так? Повсякдень, до закінчення віку. Так? Поки ми живі, Господь з нами. Він хоче бути з нами. Він не просто, що як якісь такі хованки грається з нами. Так? Він дає нам певні уроки, Він нас виховує, Він нас направляє, Він нас освячує. І Він хоче, щоб ми перебували в Його Слові. Так, ми вірили Його Слову, Його обітницям. І на завершення побажання нашим глядачам.
Побажання одне можу сказати, то, що собі от часто говорю і знайомим людям у нас в Богородчанах, коли ми закінчуємо зібрання в неділю, і ми завжди кличемо до покаяння, де заклик, то я завжди говорю, що навіть тоді, коли ви одні, навіть тоді, коли більше нікого з боку немає. І, можливо, вам і самотньо, і, можливо, ви переживаєте ото, про що ми десь сьогодні коротко згадували, то пам'ятайте, що Бог живий, і Бог дуже близько. Так близько, як нам навіть і не здається, а Він насправді близько. І Він тільки чекає, щоб ми звернулись до Нього і покликали Його. Як і Давид, то, що Давид робив Давид, він кликав до свого Бога.
Та, і важливо вірити. Вірити, що Господь близько, Господь всемогутній, всесильний і люблячий. І Він хоче нам добра. Він на нашій стороні, Він за нас, Він не проти нас. Він хоче, щоб ми мали життя, і життя з подостатком, і щоб мали життя вічне. Дякую, Олеже, дякую за нашу розмову.
Слава Богу.
Чи забуває Господь про людей? Звичайно, що ні. Бог ніколи не забуває про людей, тому що Він їх створив, Він нас створив, Він хоче нас порятувати і нам допомагати в нашому житті. Дякую. Наша наступна розмова з Олегом Гоголем, служителем церкви з Богородчан, буде на наступний тиждень у цій же порі на цьому ж каналі. Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, заходьте, будь ласка, на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Дуже будемо вдячні за ваші вподобайки. Підпишіться, будь ласка, на наш канал і рекомендуйте його своїм ближнім, щоб наука Ісуса Христа вона ширилася серед нашого народу, щоб було багато людей, які знають Бога, люблять Бога і ведуть переможний спосіб життя. Слава Ісусу Христу!